Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні до вашої уваги вікторина про хмільні напої світу. Як багато ви про них знаєте? Що на вас чекає? 38 запитань, 8 секунд на роздуми, правильні відповіді, чудовий настрій. Пам'ятайте, надмірне та неконтрольоване вживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я і може призвести до серйозних наслідків. Ця вікторина створена виключно з ознайомчою метою і не пропагує вживання алкоголю. Готові? Починаємо. Які чотири основні інгредієнти входять до складу пива? Відповідь: зерно, хміль, дріжджі та вода. У якому напої є горілка, кавовий лікер, еспресо або свіжозварена кава? Відповідь: еспресо мартіні. У більшості країн заборонено називати ігристе вино якою назвою, якщо воно не було вироблено в певному регіоні Франції? Відповідь: шампанське. У якій країні вперше зварили пиво Гіннес? Відповідь: Ірландія. Щоб легально продавати як бурбон, сусло віскі має містити щонайменше 51% якого зерна? Відповідь: кукурудза. Мальбек, сіра та санджовезе – це типи чого? Відповідь: вино. Який відомий бренд алкоголю отримав свою назву від романтизованого легендарного життя валійського пірата? Відповідь: Капітан Морган. Який національний напій Мексики?
Відповідь: текіла. Що є основним інгредієнтом джину? Відповідь: ягоди ялівцю. Кайпірінья – один з найпопулярніших коктейлів якої країни? Відповідь: Бразилія. Який алкоголь використовується для традиційної маргарити? Відповідь: текіла. Який тип пива виготовляється шляхом мимовільного бродіння на повітрі? Відповідь: ламбік. Який алкоголь використовується для традиційної пінаколади? Відповідь: ром. Який сорт пива відомий своїм темним кольором і смаком смаженого солоду? Відповідь: стаут. Який національний напій Шотландії? Відповідь: шотландське віскі. Який чеський напій складається з майже 20 рослинних компонентів? Відповідь: бехерівка. Який сорт пива відомий своїм світлим кольором і характерним смаком? Відповідь: пільзнер. Який мексиканський алкоголь виготовляють із блакитної агави?
Відповідь: текіла. Який спиртний напій, виготовлений із ферментованих зерен, таких як кукурудза, пшениця чи ячмінь, найчастіше вживають у світі? Відповідь: горілка. Який тип вина відомий своїм рожевим або червонуватим кольором і виготовляється шляхом видалення шкірки винограду на початку процесу бродіння? Відповідь: розе. Який коктейль готують з джином, вермутом і прикрашають оливкою або шматком лимона? Відповідь: мартіні. Яке вино відоме своїм солодким смаком і виготовляється з винограду, ураженого сірою гниллю? Відповідь: сотерн. Який національний напій Перу готують з дистильованого ферментованого виноградного соку? Відповідь: піско. Який національний напій Бразилії виготовляють із збродженого соку цукрової тростини? Відповідь: кашаса. Як називається дистильований спирт, виготовлений із ферментованого соку блакитної агави, який переважно виробляють у Халіско, Мексика? Відповідь: мескаль. Який коктейль готують з рому, м'яти, соку лайма та газованої води?
Відповідь: мохіто. Шампанське – це ігристе вино, виготовлене з винограду, вирощеного в регіоні Шампань якої країни? Відповідь: Франція. Як називається традиційна японська рисова настоянка? Відповідь: саке. Який тип пива виготовляється з використанням дріжджів низового бродіння і зазвичай вариться при більш низьких температурах? Відповідь: лагер. Як називається змішаний напій із рому, соку лайма та цукру? Відповідь: дайкірі. Який тип алкоголю виготовляється шляхом перегонки ферментованої патоки або соку цукрової тростини? Відповідь: ром. Як називається коктейль з горілки, томатного соку і спецій? Відповідь: Кривава Мері. Як називається тип кріпленого вина, що походить з Португалії? Відповідь: портвейн. Що є основним інгредієнтом коктейлю мохіто? Відповідь: ром. Який тип алкоголю виготовляють із дистиляції солодового ячменю чи інших зерен? Відповідь: віскі. Який алкоголь використовується для приготування коктейлю негроні?
Відповідь: джин. Яке вино використовується для приготування класичного коктейлю Беліні? Відповідь: просекко. Який тип рому зазвичай використовують для приготування коктейлю Куба Лібре? Відповідь: темний ром. Молодці! Ви відповіли на 38 запитань. Чи було щось нове для вас? Напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.